Медаль «Патріот України» від командувача військово-морських сил України Бориса Кожина ховають поміж цукерками.
Я тільки їй оце покажу, а це, а решта хай шукає, там є годинник, там є ще якісь брошки, там ще.
Нагорода призначена для дівчини із прикарпатського села Жураки, яка вишиває ікони, а виручені гроші спрямовує на передову через волонтерів.
Пам'ятаєш, як тебе називають в Бердянську?
Сонечко.
Сонечко, прикарпатське сонечко. І ми мусили, я мусив такий видобувати такий кулончик, аби, аби він тут тобі от дійсно. Мама, а ну зачепіть, причепіть. А це найголовніше.
О!
Це медаль.
Це оплески.
Про нагороду дівчина не знала, тому для неї це приємна несподіванка.
Задоволення, що дійсно ти несеш щось таке від себе, то, що ти можеш дати і зробити. Це йде від душі і від серця. Це воно тут, що Бог вклав в душу. Це завдяки Богові і людям, і священнику, який мене на це натовкнув, сказав, щоб я займалася тим, що до чого душа лежить.
Ольга Лукань за шість років встигла вишити близько п'ятдесяти ікон. Хоча, за словами дівчини, їй робити це нелегко, адже вона прикута до візка і потерпає від зниження судинного тиску.
Дуже горжусь. Не знаєте, як то дуже боляче, як дитина хвора. Дивишся, всі діточки здорові, хотіло бися її бачити. А так, що вона нас до року, що вона так ходила, і за пальчик вела, вона вже ходила, а потім як насіла, і все, і по нинішній час дуже боляче.
На вишивання Оля витрачає значну частину своєї пенсії. У волонтерських справах час від часу допомагає племінниця.
Ніколи нею не соромилась, хоч вона і не популярна була раніше, а тепер вона і в Фейсбуці набрала популярності, всі її люблять, так само і ми її вдома дуже любимо. І не знаю, ніколи нею не соромилася.
А зараз яке відчуття? Зараз раді за неї?
Дуже гордість бере за, що людина ніби не ходяча, а стільки вона добилася, що я молода, ну ніби ще мені все впереді, але я їй завидую.
Волонтер Степан Герилів приїхав із Бердянська, аби вручити нагороду від військового адмірала. Він також пообіцяв дівчині, що допоможе організувати продаж ікон в Америці.
І я собі так подумав, і я вже веду переписку, щоб, може, кілька ікон вишлемо в Америку, є можливість вислати, щоб зробити аукціон, чи просто продати ці ікони, щоб більше заохотити Олю до, до, до цієї роботи.
Вручити Ользі нагороду хотів і сам віце-адмірал Борис Кожин. Наразі він перебуває у Мюнхені, тому підписаний документ поштою переслав своєму представнику. Оксана Василик, Ігор Струк, Т Р К «Карпати».